Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ЗАЛУЖНИЙ і його команда просто в шоці з того, що відбувається в Україні. Лише півтора відсотків корупціонерів посадили за час повномасштабки, інші дев'яносто вісім відсотків отримали штраф. Пише офіційне видання Open Data Bot. Штраф не довічний і конфіскацію, а штраф. Хоча про правильному розстріл в умовах військового часу, ось що про бюджет, податки і зарплати говорять прості українці. Влада сміється з нас, далі відео мовою оригіналу.
Ну що ж, Верховна Рада сьогодні проголосувала за збільшення податків для найдрібніших. Заднім числом з першого жовтня з усіх заробітних плат треба буде заплатити п'ять відсотків військового збору. Е, Для ФОПів першої, другої та четвертої груп цей податок буде становити десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Вдумайтеся, для найдрібніших ФОПів першої групи це ті, що працюють без е, найманих зовсім. Е, це навіть не ті, хто от в таких торгових центрах, це виключно ринки та надання побутових послуг населенню. Податки з першого жовтня збільшилися більше, ніж в п'ять з половиною разів. Але якщо ви скажете, ось війна, і ми всі повинні на неї скинутися, то я розкажу, може хтось не знав. Пільги на податки для грального бізнесу досі залишилися на місці. Але не ним єдиним. Проектом закону про державний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року ось цим органам було передбачено збільшити фонд оплати праці. Це виключно на зарплату. Плату. Апарату Верховної Ради України плюс двадцять шість відсотків, Офісу президента плюс одинадцять відсотків, Кабінету міністрів плюс майже двадцять відсотків, НАБУ на двадцять вісім відсотків, прокуратура плюс двадцять п'ять відсотків, а це десь три з половиною мі-, мі-, мільярди гривень, е, САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура на сімдесят один відсоток, БЕП на сімдесят п'ять відсотків, там, е, Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку плюс там майже п'ятдесят відсотків, НАЗК плюс сім відсотків, суди плюс дев'ять відсотків, податкова на плюс тридцять дев'ять відсотків, це три мільйона гривень, митниця плюс п'ятнадцять відсотків і так далі. Впевнена, от саме вони не відчують підняття цього військового збору до п'яти відсотків.
А зараз, друзі, трішки шокової інформації. Отже, на зарплати прокурорів на наступний рік витратять тринадцять і три мільярдів гривень. Тобто на двадцять п'ять відсотків більше, ніж цього року, а саме більше на два і сім мільярда. Тобто ви тільки вдумайте, замість того, щоб використати дані гроші, два і сім мільярда на закупку дронів, які повністю забезпечать всю лінію фронту дронами, Ці гроші просто використають на зарплати прокурорів в Україні, які і так шикарно живуть, їздять на шикарних автомобілях, живуть в шикарних будинках, але їм потрібно збільшити ще на двадцять п'ять відсотків заробітні плати, а саме на два і сім мільярда. І скажіть, будь ласка, для чого люди повинні скидуватись, донатити на дрони, якщо замість того, щоб збільшувати прокурорам зарплату на двадцять п'ять відсотків, ці два і сім мільярда можна віддати на закупку дронів? Ну, погодьтеся, на два і сім мільярда дронів можна купити достатньо. Замахаються возити їх на фронт, але бачимо, що держава думає зовсім по-іншому. Жаль.
Підняття зарплат силовикам в нинішніх умовах – наруга над армією, пише Юрій Луценко. В дві тисячі шістнадцятому я був ініціатором підняття прокурорських зарплат. В результаті з дві тисячі сімнадцятого року середня заробітна плата прокурора з урахуванням вислуги років у ГПУ складає двадцять три тисячі шістсот гривень, у регіональній прокуратурі п'ятнадцять тисяч двісті гривень, у місцевій прокуратурі п'ятнадцять тисяч триста гривень. Керівник і заступник тої ж тепер сумнозвісної Хмельницької прокуратури отримали двісті дев'ятнадцять — сто тридцять тисяч гривень. Не за місяць, за рік. Результатом була активна робота і повернення в бюджет півтора мільярда доларів ОЗУ Януковича і вкрадених у народу земель, підприємств, лікарень, житл приміщень ще на два з половиною мільярда доларів. І це був баланс зарплати і результатів, бо юстиція від слова справедливість. Знаю, поважаю працю сотень професійних оперів, слідчих, прокурорів, патрульних, рятівників. Але знаю умови, в яких бійці зе ес у борються з ворогом. Сьогодні справедливість вимагає замороження зарплат усьому держапарату і встановлення верхньої межі на рівні зарплати зе ес у. Жорстко обмеження в нинішньому бюджеті мінімального прожиткового рівня, з якого обраховуються пенсії, не помічаєте, а прийняте рішення про замороження на три роки всіх соцстандартів від допомоги матерям до безногих людей з інвалідністю забули. Так не повинно бути. Війна означає, що ті, хто в тилу на державній службі під бронею, мають затягнути паски першими. Мало вперед в окопи. Не можна виграти війну, коли влада з чиновниками і народ з армією живе в двох різних Українах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.